Всім доброго дня! А, про що у нас сьогодні піде мова? Ви мені часто задаєте питання, а, як мінімізувати своє обладнання, тому що карпфішинг – це завжди дуже багато речей, і часто люди навіть просто полишають цю справу із-за того, що втомлюються від великої кількості речей. Це роззагрузка, розгрузка. Найгірше, що може бути в карпфішингу, це збори. Збори всього того барахла, якого ти набрав. Ось сьогодні я вам покажу варіанти комплектів від самої короткої сесії до досить довготривалої. До сімидневної, до сімиденної, да, там, риболовлі ми не дійдемо, тому що багато своїх речей я ще попросту не забрав з свого причепа. Але основні такі, да, мої риболовлі, там денна риболовля, суточна риболовля, там дві доби. Так, от зараз ми, я вам спробую показати, як це у мене відбувається, що основне беру я, ну і, можливо, вам буде така інформація корисна, і ви щось для себе візьмете для того, щоб частіше їздити на риболовлі і менше брати непотрібних речей. Ну що ж, поїхали! І так, поговоримо про те, що я тут з собою взяв. А, значить, ця сесія у нас буде найкоротша. Це те, що ви з собою завжди можете возити в багажнику. Ну, звичайно, у мене це все досить габаритне по причині того, що в мене корабель а, Діпер, він дуже великий. Якщо у вас буде кораблик Ridge Monkey або Ектор Плюс, вони дуже компактні і, звичайно, це місце у вас займе все набагато менше. І так, поїхали. Що я тут з собою взяв? Зараз буду вам все розповідати. Значить так, дивіться. Ну, звичайно, вудилище, так? Це підсак, тут є шестифутові вудил, вудилища, два штуки. Всередині цього чехла у нас є зразу же, ось бачите, одна стійка з сигналізатором і з свінгером. Задненький я ставлю попросту на землю. Ось. Е, так само з цієї сторони у нас є е, такий самий сигналізатор, поплавець для нашого підсаку. Ось. Тут я з собою вожу Ось такі компактні, бачите, ваги. І ще ручка для цих вагів, наскільки я пам'ятаю, вона десь повинна бути там у мене теж всередині ручка для самих вагів. Ось такий комплект з двох вудилищ. Швидко все ставиться, швидко все розбирається на чотири години або на денну риболовлю. Дуже е, прикольно. Якщо такий варіант не підходить, то е, зараз вам ще е, покажу один із моїх таких теж улюблених речей. Якщо у вас дуже коротка сесія, ось дивіться, в мене ще є ось такий чехол, теж шестифутове вудилище від компанії Scope. Воно, бачите, з такими гаманцями, сюди всередину залазить а, і підсак, оцей скоповський підсак, він сюди залазить, і ще можна одну стоєчку теж сюди взяти. Отут є рогатка, можна там дати якогось пеліца, взяти якийсь даже там маленький компактний П В А-пакет. Це якщо дуже у вас коротка сесія, засунули там П В А-пакет, в закид це вудилище може кинути там невеличкі П В А-пакети до тридцяти, ну, десь до п'ятдесяти метрів спокійно ви можете кинути, якщо якась невелика водойма. Так, далі, пішли далі. Звичайно, от мат, от така тряпка. Всередині цього мата у мене є отаке відерце для набирання води. Я цей мат модернізував, в ньому також тут, бачите, є у мене ось така застіжка, його можна тут отак закрити, і щоб риба не випадала, коли ви зважуєте рибку. Ну і, звичайно, якщо вам треба на чомусь сидіти, тому що от такий соларовський маленький стульчик, він в чохлі, продається, його ціна там невелика. Ну, і не знаю, зараз вони вже, мабуть, там по дві з чим-то тисячі гривень. Я купував його взагалі років е, три назад за тисячу двісті гривень чи тисячу п'ятсот, щось таке. От, і він зручний тим, що в нього є наплечний ремень, ви можете його з собою взяти. Так, оця сумка, дивіться, фоксовська, вона в мене вже дуже багато років, бачите, вона вже така у мене. Е, в цю сумку в мене влазить абсолютно все. Ви можете використовувати будь-яку іншу сумку, але плюс-мінус десь от таких розмірів. Е, ця сумка, мінусом її є тільки одне те, що немає лямок для наплечного ремня, але в принципі при такій компоновці, якщо у вас навіть є корабель маленький, да, не такий великий, як мій діпер, то в принципі корабель і сумка в руках, це все на плечі, і ви пішли. Значить, що в цій сумці в мене є на саму коротку сесію? Тут ще десь на денну сесію, дивіться, значить, отакий у мене є компактний Теклбокс. Ну, знову ж таки, якщо у вас на чотири години, я би вам навіть не рекомендував би брати того теклбокса. Ми, ви можете просто нав'язати вдома декілька повідців і просто їх тримати тут, там чотири, п'ять, або вже більш, ну, простіше там взяти реально по повідочницю разом уже з нав'язаними оснастками. Так, отут у мене відерце для замішування прикорма. Я вам радив би там взяти собі, наприклад, пару банок отакої, а, якихось там, да, зернових, які вони ніколи не спортяться, вони завжди з вами їздять в цій сумці. Так само ви тут берете от такі невеликі груза різні, які вам потрібно, собі там чотири штучки, п'ять максимум вам буде достатньо. Пару банок насадок, на які ви ловите, ну, можете дві, можете дві взяти, наприклад, у мене тут їх три, так? Там вафтерси, бойли, насадочні і так далі. Ну, це шаролепка, лопатка для замісу, якісь там можете взяти собі діп, знову ж таки, ну і балсанки. Це от такі у мене судочки є, в яких у мене є туди варені бойли, тут можуть бути у вас там пиліки, е- і там, ну, якісь пелети, сипухи і все інше. Тобто от такими судочками ви повністю собі заповнюєте сумку так, як вам потрібно. Тут у мене ще є круша, також у мене є тут для П В А пакетів. І в цю ж саму, до речі, сумку я часто е, там заїжджаю просто в магазин, купляю собі якісь бутерброди, можу також сюди поставити якогось термоса, так, а, і термосочка там, щоб пере, ну, щось перекусити. Тобто в цю ж саму сумку я складаю зверху, просто можна там умовно не взяти собі теклбокса, так, а там менше насадок взяти і е, поставити сюди собі ще якусь їжу особисто для себе. І, в принципі, ця сумка, бачите, вона досить містка, сюди влазить багато речей. От, тут ще от така тряпочка для того, щоб руки витирати. Там можете собі якісь і мило покласти, чи ще щось, щоб там сполоснути руки і так далі. Тобто сюди ще може влізти спокійно ваша їжа. От така сумка на денну риболовлю. Все. От вам такий комплект на день. Тепер подивимося про те, як, що до цього комплекту додається, якщо, наприклад, це будуть з ночівлею. Поїхали.
Що у нас а, додавалось? Ви бачите, у нас додавалася розкладачка, це Nash Scope. Я її вже досить давно використовую. Це одна із самих компактних розкладачок на ринку, яка представлена. Вона йде з спальною системою і вага її в районі дванадцяти з половиною кілограм, плюс вона має отакий плечовий ремень, і ви можете її переносити. В цій е, спальній системі вона досить вузька і, мабуть, в великим габаритним людям буде дуже, ну, не досить, не дуже зручно в ній спати, але, але в принципі я метр вісімдесят п'ять і, в принципі, мені вистачає нормально. Одну ніч переночувати можна спокійно. Це Fox Easy Shelter. Така палатка, вона дуже легка, до п'яти кілограмів її вага. Теж на плече собі її одягаєте і йдете. Альтернативи таких палаток може бути Nash Titan Hide, там і інших виробників є, але цінники тих палаток стартують від п'ятнадцяти плюс тисяч. Ця палатка коштує в районі сім тисяч гривень. Ну і вага все одно, ця буде завжди легша, ніж ті. Ну, звичайно, там і місце трохи побільше, ніж тут. То ця дуже компактна, але е, якщо одну ніч переночувати і задешево, то дуже гарний варіант. Також у нас додався отакий невеличкий столик, ви бачите, я додав. Ось я його купував на Аліекспресі. Зранку, якщо попити каву, щось підігрітись, приготувати їсти, все одно хочеться якось нормально. Він, він дуже низький, він гарно підходить до стульчика Solar, ви його розкладаєте, ставите поряд, газова горілочка, все у вас е, е, нормально виходить. Е, також от така у нас сумка з їжею. Це кулерна сумка від Solar. Ну, ви можете використовувати будь-яку. Сюди вам влізе досить багато провіанту, яйця, з різні там, ну, тобто на добу вам вистачить. І вона прикольна тим, що е, тут у неї спереді, бачите, ще є ось такий карман. І в цьому кармані до, влазить досить багато е, корисних речей. От е, ніж, газовий балон, моя чашка, е, вітрозахист, е, газовий горілка, газова горілка, е, досточка, е, переверташка, е, маленька ложечка і моя звичайна ложка, вилка, от така комплект. До речі, половину цих речей замовляв просто на Аліку. От така річ. Ще до цього комплекту я трошки не додав. Зараз вам покажу. Теж на Аліку я замовляв. От така двохлітрова балсанка з водичкою. Все, вона теж має плечовий ремень, ви можете її на себе накинути і все. Ну, ви, як ви бачите, навіть на добу вже речей стає дуже багато. Якщо з ночівлею, то, звичайно, ви стаєте вже дуже габаритним. Тому на, саме на, на ніч, на один день я стараюся не їздити. Мінімум це хоча б день і а, дві ночі.
Це такий комплект, знаєте, сталкерський, да? Тобто, що, в принципі, ви можете понести все на собі. За один захід вряд чи ви зможете це все перенести, але, в принципі, ну, за дві, за два заходи це все можна спокійно донести. Я трохи з собою, звісно, більше брав речей минулого разу. Ну, наприклад, я ще брав з собою, зараз вам покажу, да, я брав з собою ще сумку от, е, з вейдерсами. Чому я її брав? Тому що в мене місце було не підготовлене, не підготовлене, і мені приходилося е, у воді розчищати місце. Тобто я брав ще мачету і там розчищав камиш, так що було зручно поставити свої вудилища. Тому, якщо ви їдете на якісь сталкерські риболовлі, то бажано заздалегідь своє місце готувати, щоб менше речей з собою брати. Ну що, зараз я вам покажу ще комплект. Уже, так сказати, якщо ви можете автомобілем під'їхати до водойми, і вже, да, більш комфортний такий комплект, так як я зазвичай їжджу, наприклад, сам кудись на риболовлю на тридцять шість годин. Зараз я складу вам свій комплект і подивитесь, як це виглядає. Ну, як бачите, речей додавалось на порядок більше. По-перше, тепер у мене йде е, вудилища, йдуть десятки мої, так? Е, тут три вудилища, йде мій рюкзак. Е, всередині рюкзака у мене тут компоновка окрема, дуже багато різних речей. Там П В А-матеріали, теклбокс, певна частина е, даже там корма, е, там речі. Тут великий теклбокс, тут всі фонарики. От у мене, бачите, тут знаходяться всі мої електронні гаджети. Далі тут у мене ваги з ручкою, шкабеля, шнури, мікро, міні така аптечка. У мене теж тут все йде. По речі частково я теж сюди кладу. І це в мене вже такий, як і міні-стол. Він виходить. Бачите, тут моя ця сумка, тут може бути теж балсанка з додатковими якимось прикормкою. Цю е, секцію я залишаю або під окремо, е, під великий бокс насадок, Або так, як тут бачите, якісь теж речі, мінімально там якісь кофту можу докласти. Отут, бачите, у мене пончо від дощовика, ще якісь речі. Сюди, тут у мене зазвичай П В А матеріали лежать, теж можу добити там якимось ще там для П В А мішків і так далі. От. Тут в цьому відділі у мене лежать бузбари. Я не користуюся родподом, тому що він об'ємний, багато займає місця. Не, не буду спорити, те, що механіка в Адеза дуже зручна річ, і це топова річ, але я звик дуже до стійок і мене це влаштовує. Так, е- що в мене ще додавалося? Ну, е- якщо холодна погода, як зараз, то ми беремо, е- звичайно, спальник. Е- обов'язково я з собою завжди беру е- вейдерси. Павербанк у мене дуже великий, ви бачите, який. Е, меншого, на жаль, у мене поки нема, але в кого є можливість, краще купити якогось там Фокса на дев'яносто, на два дні його вистачає, да, дуже, ну, коротше, вистачає. У мене такий великий, ну, вже його таскаю, вже що робити. Можливо, в цьому сезоні придбаю щось менше. Стільчик обов'язково свій, от таку теж на нього. Якщо дощ, так, беру накидку на нього. Слінг. Якщо піймали рибу, так, піймали рибу там вночі, то дотримати її до ранку. А, свого, е, е, бачите, в принципі, зараз тут у мене представлена от така моя тряпка, так сказати, але зазвичай, коли я їду там, да, десь на дікарі на два-на три дні, то я беру з собою, буває, і мат. От, е, тарпаулін дуже крута річ для вашої палатки і е, знімає багато питань під настил, під палатку, тому що ви приїжджаєте, буває болото, якийсь пісок, якась грязюка. Тобто, ну, дуже часто буває таке, що земля, ну, це дика водойма, там немає підготовлених участків для того, щоб ви поставили палатку. І тарпаулін забирає на себе, він дуже швидко сохне і забирає на себе те все, що може бути висіти на вашому, на вашій підлозі від палатки, він забирає все на себе. Також стіл. Це соларовський стіл. Ось. Він е, теж, бачите, досить, досить компактний. Я його використовую для того, щоб готувати їсти. Е, ну і е, так само там монтажуся і все інше. Е, стійки часто беру з собою великі стійки, тому що Часто буває, що навіть приходиться ставити палки вище камиша, тобто якось там в бік чи ще щось. Ну, коротше, високо ставлю стійки. Ця сумка вже тут повністю перепаковується, вона закладається повністю кормом для карпа. Тут всі повністю куча балсанок, чотири-п'ять балсанок, все короповим кормом забито. Якщо активність риби велика, ну то, звичайно, ви знаєте, я ще додатково з собою можу взяти ось такі відра. Ну, або такі відра, або ви знаєте, що в мене бувають відра і побільші від компанії Carpio. Зручні, гарно один на один можуть ставитися і досить зручно їх все виставляти. Ну, барахла, ви бачите, все одно на дві доби барахла дуже багато. Якщо їду з батьком, зараз вам покажу, скільки барахла, коли ми їдемо вдвоєм. До речі, тут із цього всього ще не вистачає п'ятнадцятилітрової каністри Ridge Monkey. Я її заміню. Скажімо так, от представте, що ще до цього всього ще додається от така сумка, да, це ви вважаєте, що це ще п'ятнадцятилітрова каністра з водою. Тому що на дві доби води досить потрібно багато, помити руки і, і просто приготувати їжу і так далі. Просто зараз я ці каністри теж залишив е, в проце, в причепі, зараз у мене з собою їх немає. Ну, от бачите, речей досить багато, але, в принципі, е, знову ж таки, в мене немає там монтажного столика, в мене немає там родпода, е, в мене немає великого газового балону, тому що, в принципі, е, туди в сумку я докидаю два цангових балона, е, мені вистачає, щоб приготувати собі два дні їжу. Е, якщо, звичайно, їду з батьком, зараз вам покажу, що до цього всього ще докинеться така гарна частина ще речей. І так, коли ми з батьком, ви бачите, додається у нас ще одне ліжко. Папа по-любому бере якісь з собою речі. Це ще така дуже маленька сумка, бо він може там взяти і побільше речей. А, ще один стільчик у нас додається. Додається у нас також ще один спальник, е, вудки. Ну, я свої поставив, зазвичай він бере свої вудки. Е, ось таку палатку я йому беру подіка. Под, він досить високий, йому там зручно. Е, часто беремо тент, тому що якщо негода, то натягуємо тент між двома палатками і там робимо собі кухню. Ну і до цього всього Звісно, галамидера ще додається як мінімум пакет якоїсь ще їжі, яку ми беремо, тому що там, якщо ми з ним виїздимо на вихідні, або якщо в мене вдається, я в четвер ввечері, да, один день беру п'ятницю, вихідний день. Ну, таке в цьому році вже у мене було дуже мало разів, тому що було дуже багато роботи, але буває і такі дні. Ну, бачите, все одно, як не, мі- не мінімізуйся, все одно багато речей е, у вас з собою виходить. При тому, що тут все, ми взяли таке саме необхідне, все по мінімуму. Е, тобто багато речей, да, тут ще не вистачає у нас мата, не вистачає у нас великого газового балону, не вистачає п'ятнадцятилітрової баклажки води. Ну, от, якщо вам <laughs> таке було цікаво, я не знаю, вряд ли це можна назвати прям все по мінімуму. Можливо, тут і багато речей можна було б якихось і прибрати. О, от, але, в принципі, все таке, що прям необхідне для риболовлі, ну, вже за роки я зрозумів, що оці речі, повірте, у мене ще є дуже багато других речей, яких я раніше таскав, типу там велетенські бокси окремо для їжі і для всього, і, але зараз я вже просто це не беру, беру тільки в тих випадках, коли у мене сесії дійсно досить тривалі, там від чотирьох днів і там закінчує тижнем. Да? Ну, там я вже з собою беру причепа, і там все це грузиться в причеп, і більшість речей, там ще дуже-дуже багато різних речей, таких як човни, маркери стаціонарні, буї, аж-блоки, коротше, купа там топори, електропилки, мангали, все, що там, рішитки, також там ці, господі, коротше, все, що для готування, то купа ще там речей, столи стаціонарні, моя газебо, да, там велика, теж там їздить зі мною. Багато там столиків у мене є, там нешевський великий стол. Тобто ще купа, купа речей, які я просто раніше навіть на дводенній риболовлі я з собою брав. Зараз я вже це все не беру і буду намагатися, да, це, це от такий комплект для двох. В принципі, для двох я вважаю, що це не також прям сильно і багато. Для одного ви мій комплект бачили, і я, ну, намагаюся так їздити. І от на цих вихідних, до речі, я теж був саме плюс-мінус десь таким самим комплектом. У мене, до речі, не було навіть павербанка з собою, тому що там була розетка, я його з собою не брав. Ну, якщо вам а, така інформація була цікава, тоді ставте вподобайки, Пишіть ваші питання, запитання в коментарях. Також не забувайте про мій телеграм-канал, де ви можете теж мені задати питання, і я можу вам особисто більш широко відповісти на нього у вигляді відеозапису. Ну і там, скажімо так, наша спільнота, ми там спілкуємося, якісь новинки, якісь цікаві речі виставляю в телеграм-каналі, і ви можете там онлайн слідкувати за тими риболовлями, які відбуваються, а не чекати відео, яке вийде з часом. Тому, друзі, продвигайте наш український контент. Буду вам теж дуже вдячний, це мене стимулює, коли ви, у мене є зворотній зв'язок з вами. Ну що ж, до нових зустрічей. Зима попереду, але ще багато цікавих речей вас чекає теж.